Людський розум – це заплутаний лабіринт думок та емоцій, а підсвідомість відіграє ключову роль у формуванні нашого сприйняття та поведінки. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про прихований світ людської підсвідомості. Підсвідомість, також відома як несвідомий розум, відноситься до тієї частини наших психічних процесів, яка працює нижче рівня нашого свідомого сприйняття. Це величезне сховище думок, почуттів, спогадів, переконань і бажань, які впливають на наші погляди, поведінку та емоції. Хоча ми не усвідомлюємо зміст підсвідомості, вона відіграє значну роль у формуванні нашого сприйняття, рішень і дій. Підсвідомість постійно обробляє інформацію з нашого оточення та минулого досвіду, діючи як міст між нашими свідомими думками та автоматичними функціями. Вона відповідає за численні автоматичні процеси, такі як регулювання функцій організму, формування звичок і контроль над засвоєною поведінкою. Підсвідомість часто порівнюють з айсбергом, де лише невелику частину видно над ватерлінією, що представляє наш свідомий розум, тоді як переважна більшість прихована під поверхнею – це наша підсвідомість. Ця аналогія підкреслює ідею про те, що більша частина нашої розумової діяльності відбувається поза нашим свідомим розумінням. Сни – це унікальне вікно у підсвідомість. Під час сну наша підсвідомість виражає себе через яскраві образи та символи, розкриваючи приховані думки, емоції та бажання. Аналіз сновидінь, практика, що бере свій початок у стародавніх цивілізаціях, продовжує залишатися сферою інтересу для психологів і психоаналітиків. Підсвідомість зберігає величезну кількість інформації, в тому числі спогади, які можуть бути недоступними для нашої свідомості. Певні події або переживання з нашого минулого можуть впливати на нашу поведінку та емоційні реакції, навіть якщо ми не усвідомлюємо, що вони викликають у нас певні спогади. Емоції мають велике значення у формуванні нашої підсвідомості. Позитивний чи негативний досвід може створювати емоційні відбитки, які впливають на наші майбутні реакції та рішення. Інтуїція – це відчуття або інстинктивне знання, тісно пов'язане з підсвідомістю. Це несвідомий процес, який спирається на минулий досвід і знання, що зберігаються в підсвідомості. У ситуаціях, коли у нас немає часу на свідомий аналіз інформації, нами керує інтуїція, яка часто призводить до дивовижно точних суджень і рішень. Хоча підсвідомість є потужною силою, вона також має свої обмеження. Вона, як правило, чинить опір змінам і віддає перевагу звичним шаблонам і рутинам. Це може призвести до самосаботажної поведінки та спротиву прийняттю нових звичок, навіть якщо вони є корисними.
Позитивні афірмації – це твердження, спрямовані на позитивний вплив на підсвідомість. Повторюючи афірмації, ми можемо протидіяти негативному самонавіюванню і перепрограмувати підсвідомість на переконання, що надають сили. Дослідження показали, що афірмації можуть призвести до підвищення самооцінки та покращення самопочуття. Мова відіграє значну роль у впливі на підсвідомість. Слова, які ми використовуємо як всередині, так і зовні, можуть формувати наші думки та переконання, посилюючи певні паттерни в нашій підсвідомості. Розуміння підсвідомості допомагає розкрити прихований потенціал, подолати обмежувальні переконання та покращити різні аспекти нашого життя. Досліджуючи підсвідомість, ми можемо розвивати глибше розуміння себе і використовувати її силу для особистого зростання і самовдосконалення. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео, та гарного вам дня!